Доброго вам здоров'я, шановні! 7 травня, середа. Сьогодні Церква Православна згадує появу на небі Хреста Господнього в Єрусалимі. А ще й сьогодні день мученика Акакія Сотника. Нехай цей ранок починається для вас з усмішки, день буде наповнений змістом добрим, а вечір спокоєм і вдячністю. Бажаю вам сил для добрих справ, натхнення для важливих рішень і підтримки, яка завжди поруч. Хай все задумане вдасться легко, а кожен день приносить маленьке, але справжнє щастя. І нехай над вами завжди буде незримий захист від людей, які люблять, і від неба, що бачить все. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про сьогоднішні заборони, забобони, про традиції цього дня. Я розкажу, що сьогодні треба зробити згідно з вірувань наших пращурів, які обряди, які ритуали використовували наші прабабці для того, щоб залучити в свою долю щастя, добробут, гроші. Все-все-все дуже корисно буде саме в цьому відео. Тож, будь ласочка, додивіться його до самого кінця, ставте йому лайк, подобайку, напишіть довгий-придовгий коментар обов'язково під цим відео. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися, і перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі, на підписці на вашій. Також я вас хочу запросити до свого телеграм-каналу, посилання на який знаходиться в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі періодично я щось цікавеньке додаю по нашій з вами темі. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 7 травня 2025 року, за середу. Слава Україні! Слава і дяка всім заступникам небесним за заступництво. І я починаю. 7 травня в церковному календарі згадується дивовижна подія, що сталася в Єрусалимі в 351 році. Саме тоді, близько 3 години ранку, небо осяяло надзвичайне видіння. У височині з'явився хрест, що сяяв яскравіше за сонце. Його бачили всі мешканці міста. Знак розпочався над Голгофою, місцем розп'яття Христа, і простягався аж до гори Оливної, майже на 2 кілометри. Переливчастий, мов веселка, хрест вразив людей до глибини душі. Багато хто полишив справи і вибіг на вулицю, щоб побачити диво на власні очі. А згодом тисячі людей вирушили до храму Воскресіння із острахом і радістю водночас. Це видіння стало потужним знаком для зміцнення віри в час, коли новий імператор Констанцій, син Костянтина Великого, схилявся до аріанства, вчення, яке заперечувало божественну рівність Ісуса Христа з Богом Отцем.
Святитель Кирил Єрусалимський одразу написав листа до імператора, закликаючи його повернутися до істинної віри, до істинного християнства. А давній церковний історик Созомен свідчить, це небесне знамення допомогло багатьом юдеям та елінам навернутися до Христа і прийняти хрещення. Цього дня наші предки звертали увагу на погоду. Якщо ластівки літають високо, чекай сонця. Якщо бджоли снують біля акації, то буде дощ. Якщо вже дощить, то осінь буде теплою. А якщо просто хмарно сьогодні, але сухо, це на добру погоду. Ще сьогодні Православна церква згадує мученика Акакія, сотника. Святий Акакій жив в III столітті в Каппадокії і служив сотником в римському війську. Коли імператор Максиміан почав переслідувати християн, кожного воїна викликали на розмову про віру. Акакій без вагань визнав себе християнином. Його передали вищому воєначальнику, який намагався зламати його рішучість, але святий залишався незламним. Його тримали в темниці, а потім разом з іншими в'язнями повели до Візантії. Дорогою їм не давали перепочити, і Акакій тяжко знемагав. Та коли настала ніч і дали зупинку, він подякував Богові за можливість залишитися вірним йому. Під час молитви святий почув небесний голос: «Мужайся, Акакію, і кріпися». Його чули й інші. Це надихнуло в'язнів, і багато хто увірував в Христа, просячи Акакія навчити і їх. У Візантії його знову ув'язнили, але навіть в темниці Господь не полишив святого. В'язні бачили, як до нього з'явилися світлі юнаки, які піклувалися про нього, приносили воду, їжу і полегшували страждання. За 7 днів його шлях земного служіння завершився, а згодом мощі святого були перенесені до Константинополя, де на його честь звели храм. 7 травня з давніх давен був особливим днем для турботи про тварин і очищення оселі. В цей день купали коней і поїли їх водою, яку зранку виставляли на сонце. Її називали сонячною водою. Вірили, що така вода додає сили, здоров'я та захищає від усякої нечисті. Люди теж використовували цілющу воду, але самі не купалися. За повір'ям, до весняного Миколая це було заборонено, бо може з людини верба вирости. Зате з самого ранку виставляли відра з водою на двір, щоб вона наповнювалася силою сонця. До полудня цією водою обливали себе та рідних для здоров'я на весь рік.
Щоб захистити дім від злих сил, кути хати окроплювали джерельною водою, а дівчата вмивалися вранішньою росою. Вважалося, що вона дарує красу і молодість. До води сьогодні можна прочитати таке справжнє стародавнє українське замовляння. Це замовляння з етнографічного джерела. Я постійно, в принципі, на цьому наголошую. Вірніше, я раніше постійно на цьому наголошую, зараз я вже рідше це роблю, тому що наскільки ж можна це повторювати. Тим не менше, ви маєте розуміти, що це не новоділ якийсь, а це справжні стародавні з книжок замовляння. Тож вони потужні, вони дієві, я сподіваюся, і слухайте уважно. Я, звісно, текст цього замовляння згодом залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Слухайте. Помагаєш ти, вода явленная, очищаєш ти, вода явленная, і луги, і береги, і середину. Очищаєш ти, вода явленная, нарожденного от прозору, надуманого, погаданого, стрічного, водяного, вітряного, жіноцького, мужицького, парубоцького, дівоцького. Підіти уроки на сороки, на луги, на очерети, на болота і на моря. Це така заговоренна вода, потім цією заговоренною водою можна було знімати пристріт, так само можна було окроплювати цією водою хату, будь-яке знаряддя, яким люди працювали, що використовували, всі інструменти так само можна було окроплювати цією водою. Жінкам, які хочуть залучити фінансову удачу в дім, варто сьогодні вранці покласти до гаманця 3 листки м'яти або меліси, промовляючи: як ця зелень росте, так і гроші в домі ростуть. Зелень тримають до вечора, а потім кладуть під скатертину на столі, щоб гроші сиділи при хаті. На добробут і удачу перед вечерею треба обов'язково запалити свічку на кухні, біля плити або печі, промовити «Світло в хату, добро в долю». Коли свічка догорить, зібрати віск і покласти його в маленький вузлик разом із зерном і тримати в господарській шафі як оберіг. Щоб захистити дім від злих людей і пліток, цього дня можна окропити кути житла водою, настояною на м'яті або любистку, особливо ретельно вхід і вікна. Після обрискування можна промовити: де любисток, там не злоба, а лад. Тим, хто хоче зміцнити кохання або привернути увагу пари, радили вмитися водою, виставленою зранку на сонце, а потім, не витираючи обличчя, прошепотіти: явлено водою, скріплено любов'ю. 7 травня – добра нагода зайнятися городніми роботами, наприклад, розмноженням малини чи смородини за допомогою відводків.
Протягом літа гілка пустить коріння, якщо сьогодні посадити, і вже наступного року стане окремим кущем. Сьогодні середа, день жіночої сили за народним календарем, а отже, краще братися за ті рослини, за ту городину, які в народній традиції мають жіночу душу. Малина саме така, її пов'язували з дівочістю, молодістю. Недарма в піснях співають про уста малинові і ставлять її поруч із калиною. Малинова гілка фігурує у весільних обрядах, а її образ часто зустрічається в замовляннях. Якщо не посадили ще картоплю, то сьогодні чудовий день для цього. Картопля – жіночий овоч, якраз сьогодні жіночий день. Якщо посадити картоплю, дуже добре вродить, в таке вірили наші предки. 7 травня 2025 року за місячним календарем у нас це день, коли в нас зростаючий опуклий місяць. Це четвертий день другої квартири місяця. Це дуже сильний день для досягнення цілей. Сприятливо завершувати важливі етапи роботи, можливо, якийсь проєкт, який вже розпочали ви можете сьогодні його продовжувати. Середа, в принципі, не дуже вдалий день для початку нових проєктів, а для того, щоб продовжувати проєкти, обов'язково він підходить і дуже добре підходить цей день. Також сьогодні добре займатися творчістю, виступами, презентаціями, просувати свої ідеї. Це ідеальний час для візитів до лікаря, особливо для профілактичних оглядів, не для видалення або для операцій. Підходить цей день для романтичних зустрічей, пропозицій руки і серця і для заручин. Сьогодні можна проводити ритуали підсилення на кохання, добробут, красу і зміцнення енергії. Стрижка цього дня буде вдалою, волосся буде густішим, сильнішим, менше випадатиме. Жінкам сьогодні можна прочитати до місяця таке замовляння на силу для себе. Читається воно наодинці, бажано при світлі місяця, біля відкритого вікна або просто неба. Місяцю, брате ясний, сила твоя росте, нехай і моя росте. Щоб в тілі була твердість, щоб в житті легка дорога, як рослина до світла, як вода до моря, так і я до добра. Слово моє на силу, думка моя на волю, а хід мій до перемоги. Сьогодні, 7 травня, Православна церква ще вшановує дві ікони Пресвятої Богородиці – Любецьку і Жировицьку. Обидві святині відомі численними чудесами і мають давню історію. Любецька ікона Божої Матері, цей образ относиться до типу Одигітрія. За легендою, з'явився він у Любечі у XI столітті. Він з'явився чоловікові, який в розпачі залишив дім після трагедії в родині. Божа Матір уві сні звернулася до нього: «Візьми цю ікону, і все буде добре». Прокинувшись, чоловік побачив ікону в своєму човні, а повернувшись додому, знайшов рідних живими.
Першим домом ікони була дерев'яна церква в Любечі, а згодом її перевезли до Софійського собору в Києві. Зараз шановані списки Любецької ікони зберігаються в Любечі, Умані та в селі Озеряни. Багато віруючих свідчать про чудеса після молитви перед цим образом. Жировицька ікона Божої Матері з'явилася близько 1470 року біля села Жировичі, це на території сучасної Білорусі, коли пастушки побачили її в сяйві на груші. Образ вирізблений на ямші, невеликий за розміром, але сповнений сили. Після пожежі в храмі ікона знову чудесним чином з'явилася на камені, неушкоджена. На місці її появи збудували монастир, який став великим духовним центром. В 1730 році ікона була офіційно коронована, і на святкування з'їхалося понад 38 тисяч паломників. Що не можна робити 7 травня? В цей день, згідно народних українських звичаїв, не можна ліцемірити і лестити людині, інакше такий обман швидко розкриється і ви будете виглядати не дуже, м'яко кажучи. Не бажано, якщо є така можливість, брати сьогодні в руки гострі предмети. Не треба користуватися лишній раз ножицями чи голкою. Не зрізайте нічого з живого без потреби. Єдине виключення – можна сьогодні стригти іншу людину. Не сваріться і не говоріть зайвого, бо слово на зрості місяця має силу й довгу тінь. Чоловікам не можна на Акакія підписувати або віддавати ключі. Замки, якщо таке зробити, то будеш тягнути чужі обов'язки, борги чи клопоти. Тим, хто недавно з кимось помирився, не можна 7 травня говорити про старі образи навіть у жарт, бо повернуться. Вагітним не можна цього дня торкатися до курячих яєць із тріщинами, навіть якщо ті призначені для готування. Вірили наші прабабці, що це до слабких складних пологів або до родимих плям у дитини. Дівчатам на виданні не можна в цей день давати іншим дівчатам свій гребінець або щітку для волосся. Так віддаси свою вроду, разом з нею і свою щасливу долю. Сьогодні середа, день пісний або так званий сухий день, який в народі ще називали божком. В такий день традиція та церковний устав забороняють вживати м'ясо, будь-яке, включно з птицею, дичиною та м'ясними напівфабрикатами. Молочні продукти не можна – молоко, сир, сметану, масло, йогурти. Яйця сьогодні не їдять, як варені, так і ті, що використовуються в кулінарії.
наприклад, у випічці. Не можна страви на основі тваринного жиру, сало, м'ясні бульйони, вершкове масло не дозволяється. Не дозволяються солодощі з молоком чи яйцями, печиво, торти, тістечка і алкоголь заборонений. Натомість дозволяються сьогодні овочі, фрукти, крупи, хліб, бобові, горіхи, мед і страви з рослинною олією. В середу її вживати можна, якщо немає суворого посту. Гарячу їжу так само вживати сьогодні можна, просто не треба, щоб вона була тваринного походження. От і все, в принципі, не складно це запам'ятати. Втім, я наголошую, що пісні дні впродовж м'ясниць і взагалі піст можуть і мають тримати тільки люди, яким це дозволено за станом їхнього організму. А от якщо людина не дуже здорова, якщо це вагітна жінка, якщо це мала дитина, якщо це підліток або літня вже людина, якщо це захисник чи людина, яка працює на дуже важкій фізичній роботі, цим людям постувати не обов'язково. Ну, можете брати, в принципі, ці дні, це вже на ваш розсуд і на вашу відповідальність. 7 травня іменини відзначають Антоній, Давид, Іван, Йосип, Ісидор, Михайло, Платон, Стефан, Фадей, Анастасія та Теодора. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників, хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, добрих думок, гармонії в душі та радості в щоденних справах. Нехай життя дарує щедрі плоди за ваші старання, а поруч завжди будуть люблячі люди й теплі серця. Нехай покровителі небесні щодня тихо підказують правильні рішення, оберігають від тривог і благословляють на добро. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. А завтра в нас вже буде суперцікавий день, цікавіший навіть за сьогоднішній. Бо завтра в нас Івана Довгого, і про цей день дуже багато всього цікавого зберіглося в різних альманахах старовинних, в різних старовинних календарях, в старовинних книжках, в наукових працях поважних вчених етнографів, які я регулярно вивчаю. Щодня я заходжу і щось шукаю, можливо, якась ще стаття, можливо, ще якась книжка стара, яку я ще пропустила, не добралася до неї. То я це вивчаю кожного дня. Тому й запрошую вас на цей канал кожного дня, щоб ви так само могли дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, які традиції українські в нас є на цей день. Будь ласка, повертайтеся завтра, буду вас тут чекати. А сьогодні і завтра, і взагалі щодня бережіть себе, будьте обов'язково здорові. Слава Україні! Дякую вам ще раз за перегляд, за цікавість до традицій наших. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!